Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі є чуже люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньку. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе і свою долю там не занапастила. Сидить батько кінець столу, на руку схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве промовляє доні. Ну що, весілля, доню моє, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости і бояри, в Москавщині, доню моє. Іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклятий час, годиненька, коли ти народилась, якби знала, то син сонця була б утопила.